Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Зараз я вам покажу, чим ми зараз займаємося, замість того, щоб качати мед. Акація не дала, липа квітів не викинула. І ми беремо старі рамки, на які ми, як то кажуть, не пожлобились. Обрізаємо і ставимо у вулики, шановні глядачі. Іншого варіанту я не бачу. Акація там принесла їм кілограм по 8, але щоб гарно сіяли матки, їм потрібен толчок. Шановні глядачі. І оце єдиний такий нормальний, я думаю, буде їм стимул. Завтра, кому цікаво, вийде відео. Козел відпущення для хорошого командира. Думаю, буде вам цікаво, шановні глядачі. А зараз підуть роздавати рамки, шановні глядачі. Бережіть себе і пам'ятайте, що <laughs> своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.